Ало, так. Да. Ну так а, ми в дорозі вже їдемо, скоро будемо на місці, підтягуйтесь». Не зрозумів. А вас що не ждать? А що так взагалі? Що срамся лише що, так? Да? А, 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 ну, а, ну так так і скажіть. Ср... Не, не можете. Так а що від мене треба? Причину допомогти придумати, що, що не всрався? Я ну не знаю. Е, ну скажіть, що... О, скажіть, що ви больний. Ну, що голова у вас болить. А, ні, хоча ні-ні, ні так, ні, ні, да, я, я согласен. Про вас і так всі це говорять. Так що це ні для кого новостю не буде. Ну тоді всрався, А що іще? Це, повірте мені, теж ні для кого ніяким сюрпризом не стане. Та ніхто вас там ждати і не ждав навіть. Ну перестаньте. Всі і так знали, що ви в Тільки Только ви. Дивіться, а ви. А ви обирайте всіх. Ну, всріться, але там уже. Чого не можете? Чемоданчик Чемоданчики так вже повний, так? Да? Ну та зараз рішимо, зараз, подожди, колян. Слиш, а скажи, пожалуйста, ти не знаєш, от в Стамбулі, ну такі чорні чемоданчики, такі чорні кожені, знаєш? От продаються в Стамбулі. Та це не мені... Так, коротше, все це за дорога. Сліди, зараз. Я не знаю. Щас, ви. Що це за депутат? Ні, ну ви в своєму мірі чи що? Ну це ж не коляну поригать. Це президенту великої страни. Йому таке на час хватить, не, не годиться. Алло, чуєте, я що подумав, а може, може ви. Кого-то із своїх собой возьміть, ну так, для, для подстраховки, для впевненості. Алина, що там? А, у неї Пилатес. Поняв, тогда отпадаю. Трампа візьміть. Ну, він обіцяв ради такого діла свій Пілатес даже відмінить. Чо ні? С ним ще страшніше буде, да? Ну тоді двойника свого пошли, як в прошлый раз. Сработала ж. Ну, а тройника. Чотирьох чи як його там не ні, ніка. Ні? А чого вони ще більше обсрались, так? Да? Ну так а чого ви їх держите, поуваляйте їх нахрен тоді. Я, я, я тоді не розумію, а, а нахрена ми туди туди їдемо. Все, це все, колянда, розвертай машину. Що, чо ні? Ща, подожди. А, Сіціньпінь бої те, що наругає. Ну і правильно сделаю. Я... Якщо чесно, от взагалі не розумію, за що він вас сикунов кормить. За шо? За ш. Так, знаєте, от ці подробності вашої інтимної житті мені, якщо чесно, ну як то не О, а, Кстати, а ви не хочете от і, оце з трибуни в Стамбулі розказати? Можете навіть порваний род показати вас по. Пожив... А, а, а що це за звук так? Чи опять всрався? Ой, Знаєте що? Може дійсно, лучше не проїжджайте. Ну що що? Ну що толку все одно буде ноль. Ви там всіх так прованяєте, що потім ні за яке перемир'я воно не вивітриться. Все, отбой. Колян, Дзвони підполковнику серед скажи, що клієнт, ну клієнт задержується. Буде-не буде, ще не зрозуміло. Я б на всякий случай на його місці проти газу з собою взяв. Потому що воні зараз буде. А ж, ж ні, а нічого не буде, то вонь.